Привіт! Ти на моєму YouTube каналі, де все крутиться навколо ігор. Без сцен, без пафосу, просто я, геймпад і трошки хаосу. Стрімлю як нові релізи, так і ті самі старі ігри, що колись запускались з перших сірих коробок PlayStation. Буває, граю сам, буває, з іншими стрімерами. Іноді все йде спокійно, а іноді починається такий двіж, що вже ніхто не розуміє, в яку гру ми взагалі зайшли. Можу залипнути в сюжет і мовчки догравати фінал, наприклад, Death Stranding два. А наступного дня сміятися до сліз у Split Fiction, де все летить шкереберть з першої хвилини. Підписуйся на мій канал, якщо хочеш бачити ще більш цікавого контенту. Твоя підписка — це не просто цифра, а реальна мотивація продовжувати стрімити частіше і робити ще краще.